Візуалізація даних дуже актуальна тема на сьогодні. Чому? Тому що комп'ютери і їх мультимедійні можливості відучають нас е, читати тексти, дивитись цифри, рахувати, а не все хочеться побачити, просто так глянути і зрозуміти. Що таке візуалізація? Інфографіка – це подання даних у вигляді якихось схем, діаграм, малюнків, е, так, щоб було зрозуміло, як ці дані між собою співвідносяться. Для того, щоб візуалізувати цю інформацію, яка у нас є, у нас є електронні таблиці. Як знайти електронну таблицю, вам нагадую, у нас у кожного є Google Диск, у кого є Google пошта, безплатний Google Диск, безплатні програми. Заходимо на свій Google Диск, створити, дивимося на електронні на таблиці, клацаємо, получаємо от таку таблицю. В попередній відео я показувала, як в ній рахувати, як можна порахувати за допомогою цієї таблиці. Я зараз покажу, а як можна створити візуалізацію, як можна створити діаграму. Дуже просто створити цю діаграму. Для того, щоб намалювати діаграму, нам достатньо виділити, бажано разом з підписами, якийсь стовпчик або рядочок якихось чисел. Тут далі йде слово «вставити», і отут йде діаграма. Вставити діаграму. От ми получаємо одразу діаграму уже з підписами, з числами, які отут написані. А причому дивіться, що тут важливо. Біля кожного стовпчика, біля кожної інформації написані ще відсотки. Які відсотки? Це не просто відсотки, а скільки таких самих чисел ми маємо, який відсоток таких самих чисел? От сотня. Шукаємо, сотня у нас іде П Р один, п'ятнадцять і чотири десятих відсотка від оцього кола є діаграма. От тут у нас є редактор діаграм, на якому ми можемо налаштувати ці діаграми. Зараз у нас іде сектор, секторна діаграма, це як піца розрізана на шматочки.
А ми можемо зробити зовсім іншу діаграму. Ми можемо стовпчики зробити, ми можемо графік зробити, ми можемо різнокольорові стовпчики зробити, якщо у нас буде два рядочка. Ну, наприклад, у нас є один стовпчик е, оцінки зараз, е, а один стовпчик ми зробимо оцінки е, на початку семестру. Або це оцінки там на початку семестру, оцінки на кінець семестра. Ну, от ми зараз їх е, трошечки змінимо. Ну, по-перше, ми оберемо відсотки. Вони нам зараз не потрібні. Ми застосуємо числа сюди просто. Числовий формат. От у нас числовий формат. І отут ми поставимо будь-які числа. Ну, наприклад, там я від фонаря ставлю числа, просто щоб була красива діаграма. Зміст навчального ця діаграма, звичайно, не несе, тому що не може бути на початку семестра сто балів, а під кінець семестра тридцять чотири. Хоча в нашому житті буває все, що хочете. От я написала ще один рядок чисел. Тепер я знову виділяю назву з цим рядком чисел, вставити, діаграма. Так, де вона? У мене тут діаграма, от діаграма. І комп'ютер сам дивиться, що діаграма там, де у мене два стовпчика, краще не кругова, а краще стовпчата. І от у мене вже є оця стовпчата діаграма. Тобто таким чином я бачу, як знизив, хто знизив, хто підвищив рівень навченості за оцей семестр. Ну, якщо там будуть реальні числа, то ця інформація буде дуже показова. Круговою діаграмою я можу подати кількість відпрацьованих годин. Самостійна робота, практична робота і лекційна робота. Ну, наприклад, от у одного студента буде тут самостійна робота, тут буде, так, пробачте, англійська розкладка, самостійна робота, тут буде практична робота, а тут буде лекційна, відвідування лекцій. От нехай у мене студент лекції відвідував там тридцять дві години, практика, і він займався хай сто годин. Так, і самостійна робота, щоб було сто вісімдесят, там буде сорок вісім годин. І тепер я хочу подивитись, як буде, як він відпрацював, наскільки він, що у мене, ну, якщо це багато студентів, то для кожного студента от така діаграма. Вставити діаграму.
От, видно, скільки відсотків студент, п'ятдесят п'ять і шість десятих він працював на практичній роботі, дв- тридцять, біля тридцяти відсотків на самостійній, і лекційних сімнадцять відсотків він відпрацював. Подивилась, куди, коли на цифри, то ну, якось воно не показово. А подивилась на діаграму і видно, що найбільше була, звичайно, що самості-, практична робота разом а, в групі, і самостійна робота теж займає достатньо велике місце в діяльності конкретно даного студента. А може бути інший розклад, у яко-, якийсь студент там всього м, е, десять е, відсотків самостійно працював, а лекційних взагалі відвідував всього п'ять годин, і получилось сто шістдесят п'ять годин він а, м, працював практичної роботи. Ну, а може і не працював. <laughs> Тобто, от е, я можу подивитись е, на діяльність даного студента. Якщо я таку діаграмку кину на кожного студента, то у мене буде видно характеристика групи, бу- буде видно оптимальність організації діяльності даної групи. Таким чином, от інфографіка може мені допомогти а, переналагодити свою діяльність так, щоб оптимально працювати зі студентами. А, Якщо у вас виникають запитання, пишіть їх в коментарях під відео. І якщо будуть е, багато запитань, якщо мало запитань, то я відповім теж в коментарях. Якщо буде багато е, запитань, то я запишу ще якесь відео, на якому покажу те, що конкретно цікавить саме вас.